Сонечко, привіт! Давай подивимося, чи проявиться він, що у нього там в голові, про що він думає. Для особистої консультації записуйся по посиланню в шапці профіля і нагадую про розіграш на 6 питань на індивідуальну консультацію. Там пост є серед відео. Так, давай дивитися, яка у нас ти, хто у нас ти. Ну, допустим, ну да. Пройшла етап завершення, ти досягнула того, чого хотіла, через розбите серце, через розлуку, через смуток. Можливо, тут по одній з карт про досягнення, що я кажу, да? Це ти несвідомо, а може і свідомо, до речі, в даному випадку не дуже зрозуміло. Досягла спокою, свободи, якраз таки через те, що приклала руку до розлуки, до того, щоб закрити минулу історію. Да, це травматично, да, було сльози, да, ти думала, що то прям катастрофа, руйнування. Проте потрясіння, яке в тебе було той час, це про якраз таки доходження до внутрішньої гармонії. Так, а тепер думай про того самого, який щось тілиться, тілиться, не може нічого зробити в твоєму житті. Акуратно, ну, допустим. Ага. І що ж, чи проявиться? Проявиться. Але йому треба зібрати, знаєш, дійти стабільної точки, коли він буде розуміти, що йому конкретно робити. Якраз таки тут історія про те, що в тебе були думки щодо цієї людини, що тобі треба діяти першою, проявляти кроки першою, але це ілюзорна була історія з точки зору того, що не треба цього робити. Тут чувак спочатку має, знаєш, дійти до стабільної структурної планки, коли в нього буде контроль над ситуацією, він просто доволі практичний, і поки він не відчуває землі під ногами, він не буде діяти, от абсолютно не буде діяти. А є якась історія про брехню, про інтрижку, але тут може навіть більше про побудову стратегії, типу якось обманом вивести тебе на емоцію, на те, щоб проявлялася першою ти, але не треба в цю історію йти абсолютно. Він то проявиться, але це не та історія, яка тобі дасть визначеність, впевненість, знаєш, воно тебе просто секундно підзадорить, але ефекту від тої комунікації не буде.